Моє шанування, пані і панове, як би не звучало, як би не сприймалося все те, чим я хочу поділитися в цьому відеоблозі, я вас попрошу виділити кільканадцять хвилин для звірки думок про, про, про цю осінь, про яку я ще влітку на різних етерах і всюди писав як про найбільш драматичну і переламну пору. І ось якраз зараз я якраз і цим хочу поділитися, бо бачу, бачу, що вся та війна, яку ми оцінювали за лекалами лютого дві тисячі двадцять другого, зараз вона перейшла в зовсім інші виміри, інші образи, інші форми. І от якраз тим я хочу поділитися, і в тому, що я буду говорити, немає абсолютно нічого подієвого, інформативного і, і, і хайпожерського, що я просто терпіти не можу і ненавиджу. Тому якщо е, ви приділите час для того, аби десь почути мої думки з приводу цього переламу в іншу якість, то буду вам за це щиро вдячний, якщо це комусь стане в пригоді для якогось такого свого іншого світобачення, ширшого, відмінного від того, в якому ми досі ще перебуваємо інертно, то я теж буду, звичайно, дуже радий. Ну, основне, в принципі, що я би хотів сказати, <clears throat> і це, напевно, і всі розуміють, тільки не, не, не всі можуть звідси певну рецептуру вивести, що далі. Я впираюся в думку, що станом на зараз виглядає на те, що ми ведемо війну, а вони ведуть терор. І це різні реальності. І це абсолютно різний інструментарій. І це зовсім інші наративи. Війну неможливо вести проти терору. Тобто можливо, але оскільки терор є, скажімо так, особлива форма протистояння, де взагалі немає значення розстановка сил, співвідношення сил, якість управління і стратегування. В терорі працюють зовсім інші мотиватори і визначальні чинники, які, власне, терор роблять однобоко переможним. І допоки є останній терорист, він буде завдавати страшної шкоди попри мільйон інших нормальних людей. І, власне кажучи, тут все в це впирається, що військова і воєнна якби, доктрина і розуміння процесів не працює вже. І ми це бачимо.
Не працює, власне, в фазі терору. Тому що, умовно кажучи, ну так на, ну, я так на, навскидку, ви, не знаю, ви, ви можете мати великі воєнні успіхи, не знаю, десь під, під Бахмутом чи під Херсоном, але в той же час у вас в тилу будуть в кожному місті вибухати, не знаю, мости, газогони, електричні підстанції. Тому що це є дві зовсім різні паралельні реальності, де воєнні успіхи не тянуть за собою е, ось фіксації е, якоїсь нової вже мирної реальності. Тому що там, де є терор, там нема йому кінця. Він не припиняється по, е, по лінії воєнних успіхів. І, власне, тут спрацьовує, вже починає спрацьовувати зовсім інша парадигма. Я, я, я теж не, не є там фахівець в цих питаннях, щоб давати якісь свої рецептури, але ну, можу сказати свою абсолютно скромну думку, що міняється взагалі акцент і вимога до ведення всієї кампанії. Бо якщо в війні перемагає сильніший, то в терорі перемагає зліший. Повторюю, це зовсім різні вимоги до е, учасників процесу. Якщо в війні перемагає сильніший, оснащеніший, озброєніший, правильно спланований і так, і так далі, так далі, то в терорі перемагає зліший, навіть якщо він слабший, або навіть якщо він е, локалізований. Це інша емоційна підкладка всього, що робить, власне, зло. І я якраз ще влітку це якраз анонсував, що вся ситуація з поразками якби воєнного плану, з всіма військовими, тими польовими поразками, вона якраз відкриває оцю другу фазу, оцей другий тайм, який, власне, є чисто терористичним уже. І, і, і це є той бій без правил, бій без правил, де, власне, уже не працює, не працює ось ця така лінійна логіка, не працює регламент. Це все вже не працює, тому що, власне, бій без правил, бій терористичний, це, власне, і є стихія Росії. І вона всю ситуацію, яку вона програла воєнно, зараз, ну, звичайно, від безвиході переплавляє, переводить у площину ось цього бою без правил. Це, власне, її стихія повністю. Вона там завжди була переможницею, тому що вона завжди діяла диверсійно, контрдиверсійно, терористично. Вона, зрештою, всі собі зуби з'їла. Це ж не, не лише Росія, це ж більшовицька ще історія, <clears throat> чекістська і ще й до того. Вони собі зуби з'їли, але на якраз на таких от цинічних диверсіях, на, на вершинно цинічних диверсіях, де, мовно кажучи, в них <laughs> під час чеченської кампанії будинки вибухали. Тепер вибухають газогони, які йдуть по дну моря. Вибухають мости, а інші бігають і думають, що це вони. Вибухають е, за триста метрів до ядерного реактора якісь майданчики захоронення. Е, і Каховська дамба, яка зараз теж під загрозою детонації, це теж є все в лінійці ось цієї, цього терору катастрофічних масштабів, де, власне, Росія завжди, як спадкоємець всьої отої комунобільшовицької терористичної організації, повністю собі зуби, зуби з'їла. І там, я ж кажу, там немає лінійної логіки. Там можна програти щось в одному місці, але лишити після себе, умовно кажучи, Херсонське море, де вісімнадцять мільйонів кубометрів води є загрозою для майже ста населених пунктів з населенням двісті тисяч людей. І ти можеш, звичайно, воєнно все програвати, але терористично ти перекриваєш це не, неспівмірністю втрат <clears throat> і, і, і неспівмірністю шкоди. Це і є той бій без правил, і це запрошення до бою без правил, воно для мене вже відбулося як остаточний і незворотній момент. Я далекий від думки, я не знаю, і ніхто не знає, ми з вами не розвідники і не великі агенти Ц Р У і, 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 і Мі шість, аби знати, чи розуміють це світові лідери, що фактично з просто зведення війни, з політику воєнного протистояння, все ж таки в, в протистоянні терору вже мають повністю мінятися, повністю ну, якби всі підходи. І навіть якщо брати якусь таку концептуальну основу, я завжди бачу її, я її шукаю, і вона завжди є. Зараз я якраз бачу, що ви, ця війна, все це, що прийшло в терор, воно набуває такого чистого, вже чистого есхатологічного виміру.
І це вже є чиста есхатологія. Це не навіть не є доктрина панування, захоплення, експансії, окупації, загарбництва, там, експорту руського міра, там, геополітики. Це вже є есхатологія, це вже є рівень цінностей і вір. А там, де цінності і віри, там не спрацьовує політичний інструментарій взагалі. Тому, якби, якби він спрацьовував, у нас не було б терористичних організацій зі стажем п'ятдесят-шістдесят років, які поколіннями виховують нових терористів. Десь вони одержавлені, як Росія, там, чи Іран, чи, чи якийсь там, не знаю, Афганістан, <clears throat> а десь вони не одержавлені. І, і це, ця есхатологія, вона дає вже іншу повністю підоснову. Це є, це є, це є концептуальне протистояння, власне, зі злом. І ця есхатологія має дуже гарне, дуже гарне таке цитатне пояснення, воно всім знайоме: хто підніме меч, той від меча й загине. І якраз це зараз є, мало би стати в основу, ту есхатологічну основу цієї терористичної фази війни. Зараз <clears throat> зло не перемагається добром. Це казочки і легенди. Браття Грім. Запхайте собі в одне місце всі молебні, панахиди і вервички. Не працює це на базі есхатологічного протистояння. Від того, що будуть ксьондзи молитися по церквах, а люди ставити свічки, зло не кінчається. Це есхатологія, а не дитячі пустощі. А в есхатології всяке зло активізовує свою кінчину від дзеркальної дії, від дзеркального покарання. Зло перемагається мечем месника, не молитвою за нього, не молитвою, щоб все сі скінчило невідомо в який спосіб і невідомо коли. Не добром, тому що в терорі перемагає зліший. Зараз іде есхатологічна потреба на злість, не на розуміння ворога, не на примушування до миру, не на пошук компромісу, а власне на злість, тому що інакше воно не перемагається. Це є, власне, оця, оця первинна, демонічна, така автохтонна енергія, яка працює поза вимірами всіх політик, всіх тих дрібних е, е, клерикальних ідей про прощення, добро і там щоки, підставляння, я не знаю, що там ще одно місце ще можна підставити, кому більше подобається. Я не знаю, що. Це все, це все не те зараз. Зараз вся есхатологія зла включається. І терор перемагається антитерором.
Він є анти, але це терор. Тобто терор за собою тягне антитерористичну діяльність, яка в суті своїй має ті самі дзеркальні дії, нелінійні, з переходом всіх меж. І, і якщо ви хочете для себе якийсь навіть намалювати просто гротескний образ цього зла, то візьміть собі просто для прикладу цього самого генерала Суровікіна, який ото давав кілька днів інтерв'ю, то Шрек той лисий. І от просто подивіться його собі уособте, як на зло, <clears throat> якщо там для когось Путін є недостатньо е, злим уособленням. Бо, власне, отак воно і виглядає зло, цей генерал Армагеддон, якого спеціально показали для того, аби, власне, нагнати жаху від споглядання повністю дегуманізованої людини. І це поганяло його генерал Армагеддон. Я про це часто якраз і писав і говорив, ну воно ж не просто є просто так. Це є найчистіша, що може бути, що не є найчистіша органіка всього їхнього того армійсько-солдафонського терористичного угрупування і системи. Це їхній є природній відбір системи терору. В них тільки такі мерзенні персонажі, де ну жодної честі, ви зрозумієте, де ні ума, ні фантазії, це просто є біоробот війни. <clears throat> Ось воно не випадково саме такі персонажі є зараз їхніми маршалами Жукова. І, і це не, не випадкові речі, це є органіка, це є їх, це є природній відбір того зла. Там тільки такі персонажі, які, ну, дегуманізовані повністю до крайньої степені, якраз е, можуть бути за принципом «після мене хоч потоп», за принципом піррових перемог, де вони будуть демонстративно для свого суспільства показувати буцімто показові успіхи, а насправді це є навіть не співмірно з втратами при поразці. Це є чисте, чистий каратель, ідеальний каратель, з стиранням в попіл всього маршруту відступу, за принципом «не буде моє, не дістанеться нікому». Це і є то есхатологічне, чисте, вичерпне, просто дистильоване всесвітнє зло, яке, ну, воно має ось таке, таке втілення. І, і це треба теж якось розуміти, що тут все-таки військові речі ніяк не протистоять підриву тої Каховської дамби. Це різні взагалі дії, які, ну, одна одну лише можуть підсилювати чи стримувати, але воно працює по іншій якійсь амплітуді, по іншій, по іншому алгоритму. І якраз вся та есхатологія терору, а це ціла, це ціле, це, це ціле світобачення, Це, це є закінчені догми і доктрини, і парадигми, які вже сформовані, які начинені в їхньому випадку рашизмом, там, руськомірністю. Вона вся та есхатологія терору зараз, якраз оці, в ці жовтневі дні, вона стає виразно антизахідною. Це вже є есхатологія протистояння цінностей Заходу і цінностям Заходу. І тут, от, коли ми бачимо, що до того спочатку верховного єдиного зла під назвою Кремль доєднається і доєднується Іран. Зараз уже сьогодні є новина про те, що розглядається варіант співпраці з Пхеньяном, тобто з, з Північною Кореєю. І якраз це свідчить про те, що то зло обростає, воно кучкується, кучкується в антизахідний альянс тероризмів. І я ніхто, звичайно, щоб там ставити під сумнів довідки Пентагону там, чи британської розвідки, які розказують, що ці зближення з Іраном і з Північною Кореєю Путіна є розпачем. Я ніхто, щоб казати, що це не розпач. Це якраз і є усвідомлена вісь зла. Це і є та чиста есхатологія деспотій проти західної цивілізації з, з цінностями. А ми тут, розумієте, не знаю, Ічкерію там визнаємо, та? Ну, потішилися, поплескали, та туфта, то все. Так само, як ядерне стримування. Зараз фактично ідея ядерного стримування на тлі ядерної загрози. Ну, давайте от просто об'єктивно проаналізуємо, як працює ця есхатологія на темі ядерного стримування. От розстановка сили К ядерна. Є вісім офіційно, офіційно визнаних вісім ядерних держав. З них дві абсолютно за Україну. США і Британія. Третя країна мала би бути наша, це союзник Франція, з восьми. Вже анонсувала не застосування ядерної зброї, якби навіть був удар по Україні. Ідемо далі. Три країни, тобто дві за нас, одна типу за нас, але, але без. Три країни – Росія, Китай і оця Корея, яка зараз вилазить на порядок денний, північно. Три країни фактично належать до одного червоного клубу, червонявого такого пулу отих е, тираній ядерних. Попри те все, що Китай завжди буде стояти збоку, але він все одно стоїть в числі авторитаризмів, в числі автократій.
Є дві невизнані ядерні республіки, країни, вони не підтверджені, не визнані. Це Ізраїль і Іран. У нашому випадку це повний нейтралітет, відмова допомагати Ізраїль, і Іран відкритий ворог. Тобто фактично до клубу антиукраїнських ядерних ще доходить Іран. Проти двох лише виразно за нас. Окрема позиція Індія, і вони розцінюють нашу війну взагалі по-іншому. Індія на нього, на, на, на це дивиться лише як на протиборство Заходу і Китаю. Вони Росію не беруть до уваги. Для них невигідним є фіаско Росії, тому що вони бояться, що при фіаско Росії посилиться Китай. А Індія з Китаєм має спори. Тому Індія займає позицію абсолютно нейтралітету з розумінням невигідності фіаско Росії і з залежністю від російських військових поставок, бо це є сорок-п'ятдесят відсотків всьої обороноздатності Індії, це російські поставки. Окремо ще Пакистан стоїть, який стоїть взагалі на, на позиції млявого антиамериканізму. Пакистан – це є антинатівська позиція. Це є кнопка «Утримуюсь», починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року по всіх індикаторних питаннях для України. Це є невизнаність Україною території Кашміру, а отже й вони утримуються по Україні. При тому маючи антиамериканську, антинатівську. Тобто фактично вся ідея ядерного стримування входить в ситуацію, коли з восьми країн офіційних плюс дві неофіційних, лише дві виразно наші, інші або ошалілі тиранії, або мляві проблемні нейтральники. От і вся ідея ядерного стримування. Тому, власне, і, і, Тому, власне, і бої без правил є новою повністю реальністю. Я так розлого, можливо, якось не, не дуже структуровано до цього якраз і, і підводив. Це, власне, той момент, коли фактично локальний опір як такий не має ніякого сенсу вже. Тому що есхатологія сама війни в терористичній фазі, протистояння Заходу західним цінностям, західним демократіям, які є колективними. І Україна до них належить тільки через от ці вимушені події. Де якраз показує, що ну, вже на, на кону стоїть зовсім інше. І тут потрібен форс-мажор. Я, от якщо б ви мене запитали, куди це все йде, я абсолютно не, я не знаю, що сказати. І ніхто не знає, що сказати. Тому що такого рівня накрутки зла з посиленням і зла, з, з здатністю його йти на відкриті терори, де оці підриви дамб ще можуть бути навіть маленькими якимись спробами показати свої зубки, бо ми ж знаємо, що таке ядерний шантаж у вигляді ЗАЕС, і цей козир лишається. Ми, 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 ми бачимо весь інфраструктурний тероризм, який фактично навіть ще й не починався по великому рахунку. Тому зараз це все заходить, от починаються оці бої без правил, де вже не, не сильніший перемагає, а зліший. Тому, власне, я уповаю просто лише на форс-мажор. На форс-мажор, і, і, і я уповаю на те, що ця світова так звана світова спільнота, завжди все колективне, його важко описувати. Світова спільнота все ж таки теж для себе переведе цю війну з війни, де можна мати успіхи бозна які, але це все обнуляється одним вибухом якимось. В, в цю, власне, есхатологічне протистояння зла, де воно буде каратися не добром, не позитивним мисленням і не вірою в перемогу добра. Це все не працює. Як би, як би це скрушно комусь не було визнавати. Тому все ж таки в пошуках того форс-мажору, коли ліквідація основних персональних загроз, а весь терор – це завжди є персоналізоване лідерство, де після вбивства Усами Бен Ладена Аль-Каїда принишкла на певний період, тому що це є лідерські структури. Без форс-мажорів я не знаю, що це все має перейти, тому давайте вмикаємо здоровий фаталізм. Від нас залежить лише локальний опір, лише робота на е, то локальне протистояння, поки на цьому тлі не буде все ж таки якогось прийнятого світового рішення про, про цей тероризм, про цю, про цю всю вісь зла, яке вже виходить зовсім далеко за рамки україно-російської проблематики. І це навіть дрібно так думати, то, то навіть нема тут навіть про що говорити. Тому на цей здоровий фаталізм все одно буде так, як буде, означає, треба жити, треба кожен на рівні витягнутої руки робити щось во ім'я, власне, ось цієї вже тепер глобальної, а не нашої перемоги. Нашої перемоги не буде ніколи. Буде лише глобальна перемога. І вона можливою лише глобальною. Тому ось на це працювати і, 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 і от, можливо, за рахунок того розуміння, широти розуміння, воно, можливо, багатьох має трошки попустити з тих страхів, з тих якихось заціпенінь. <clears throat> з тих кататонічних станів, коли, ви знаєте, все задерев'яніло всередині, в бік маленької своєї діяльності, активності, кожен на своєму місці, да, і все. А есхатологія і на то є есхатологією, що якісь втручання, власне, таких, також, знаєте, таких верховних енергій, воно дуже багато що, чесно кажучи, і в один день все дуже швидко може поміняти. Я на це уповаю. Цим хотів поділитися, можливо, занадто сумбурно для когось виглядатиме чи абстрактно такі мої думки. Я розраховую на співдумання тих людей, які цікавляться трошки ширшим, глибшим, ніж просто. Тому буду вдячний кожній людині, яка подивиться це відео. Дякую за те, що будете підписуватись, хто не підписаний на YouTube канал. Це запрошую робити тих людей, які не є підписані. І, звичайно, дякую за кожну пожертву. Надзвичайно щиро за це дякую. Всього вам найкращого, бережіть себе, всього доброго.